Вітаю вас у новому відео. Сьогодні відео супер мотивація. Багато розбираю мотлоху, всього непотрібного та дуже необхідного та потрібного. Так як на носі що навчання почалося перший тиждень вересня, він такий важкуватий для всіх і потрібно навести лад у ще минулих тих всіх зошитах і у всьому, та і у теперішніх, що докуплялося, і кожного тижня з'являється щось нове, щось потрібно, а ми віднаходимо ще багато всього старого. Викидаю всі зошити, які були не потрібні, дещо там залишила чисто для пам'яті, син просив, я йому залишила, ну а все остальне прибираю, запитую, що потрібно, що ні. Якщо бачу, що вже такий прямо мотлох-мотлох, то відразу від нього позбавляюся. Приготувала собі пакет, щоб далеко не ходити, щоб відразу збирати все таке, що не потрібне, в сміття. Відкриваю все, що ще було запаковане, підписую, бо потрібно все попідписувати, а тим часом моя дитина, дивіться, чим займається. Поки я навожу лад, то моя дитина продовжує робити безлад. Але без цього ніяк, бо вона є вдома і без неї прибирання не буде. Так що помічниця на місці, а я швиденько хочу зайнятися, поки син ще в школі, то я швиденько займусь, бо якщо, то йому буде все необхідно і я не зможу нічого викинути. А так я на свій розсуд перебрала, розібрала те, що сумнівалася, що таке більш-менш знаю йому цінне, то залишила. Він прийшов і ще викинув сам дещо, що йому там не потрібно було, повикидав. Зошити я деякі позалишала, він теж їх повикидав, сказав, що вони йому зовсім не потрібні. Чому я дуже задоволена, що стало начебто трішки більше простору. Взагалі я вам скажу, що після кожного прибирання, ось такого більш-менш глобального, стає якось краще дихати. Мені здається, стає більше простору, приходить нове натхнення, і якщо ти довго не підходив до цієї справи, то відчуття саме того, що ти прямо герой, що ти зробив цю справу, і можна себе похвалити, і це дуже класне і приємне відчуття. Ще приємно дуже повертатися додому, коли вдома порядок, а не дуже багато справ, а ти десь в якихось інших справах або гуляєш з дітьми і знаєш, що вдома чекає тебе ще безлад, який потрібно буде прибирати. Начебто поспішаєш, відрізаєш частинку часу від прогулянок на те, щоб постійно щось там прибирати. Я вам скажу, що я потратила багато часу на перебирання ось цього стола, годину точно, хоча я думала хвилин двадцять, і я зараз впораюся. Я почала з столу, з цього, а закінчилося поличкою. Прибирала ще в поличці, на поличці сина, хоча не дуже давно я затіяла там таке глобальне розхламлення, але знову щось назбиралося, ну так як у дітей. Хоча я і не купую іграшок майже зовсім і не купую зайвих таких предметів. Як йти додому і щось нести, то я дуже сильно подумаю. Якщо це дійсно нам не потрібне, то я намагаюся і дітей вговорити і сама нічого такого зайвого не тащити, бо бачу, що ці всі речі дуже сильно з'їдають мій простір. Тому не знаю, де воно береться, якось воно само, певно, що розмножується. Відразу пропилососила і витираю підлогу, щоб не було жодних крихт, щоб нічого не було, щоб вже було, ну, точно було чисто і приємно знаходитись. Переселяю донечку на коврик, а сама буду займатися ось цією горою ще одягу. Донечка вже встигла забруднитися і перевдягнутися. Ось така вона в мене принцеса, яка перевдягається декілька разів на день. А ще якщо я збираю або перебираю, або просто складаю якесь прання і щось пов'язане з одягом, то їй обов'язково потрібно буде перевдягатися. У нас є одяг, який нам віддали, він ще Ангелінці трішки не по розміру, треба зачекати ще буквально півроку, він буде для неї прямо ідеальний, тому потрібно його теж відсортувати, щоб не перекидався мені в цьому одязі, в якому вона ходить, і забрати його, відкласти, а потім згадати, головне не забутися. І я ще знайшла коробку, в якій в нас теж знаходяться всякі зошити, книги, розмальовки, ну і всяке таке. Теж трішки перебрала, викинула, що необхідне було дуже сильно в тій коробці, і там займало місце. Я це все просто викинула, позбавилася. Бо накупили цього року вже багато всього нового, накупили нових блокнотів, а старі, які вже списані і вже не мають такої цінності, ми від них позбавилися. Хоча ще в тому році мені син кричав, що ні, вони йому були дуже-дуже необхідні. Цього року подивився і каже, що ні-ні-ні, викидай.
Так що я розпочала з прибирання столу, а закінчую кімнатою. Так як прання принесла з балкона, і його дуже-предуже багато, там десь три чи чотири прання було, і я просто не мала фізично часу його складати, і ще й трішки щось мені було не дуже добре, тому я відійшла від цього всього і зайнялася прибиранням. І вам скажу, що результат мене дуже потішив. Я вже зі спокійною душею, з гарним настроєм, що я така молодець, я себе похвалила, і якось стало приємніше на душі, хоча б трішечки, хоча б зовсім-зовсім на маленьку краплиночку стало чистіше. Взагалі, кожного разу під час такого прибирання я розумію, наскільки багато у нас речей, речей, яких якби не дуже й потрібно, але не хочеться сильно дітям відмовляти в тих іграшках, бо дитинство пройде дуже швидко. Я бачу і так, що синові вже дев'ять, і він не грається майже тими іграшками, тому ще поки донечка маленька, ще повна квартира іграшок, думаю, з часом їх точно не буде, бо їм вони будуть зовсім не актуальними. Але і багато так різних речей, хоча стараюся, якщо до нас приходить нова річ, позбавитись від такої аналогічної старої. Я вже так навчилася останнім часом, але все рівно під час такого великого прибирання розумію, що всього занадто дуже багато в таку маленьку квартиру і на чотирьох людей це якось забагато. Тому займаюся регулярним розхламленням і трішки думаю про свої покупки, коли щось купую нове, коли щось тягну в свій будинок, в свій дом, то я вже стараюся задумуватися, бо якось раніше все було так дуже мені потрібно, все необхідно, а зараз я вже добряче думаю. Якось ще думаю, потрібно зайнятися перебором білизни постільної, бо теж там є комплекти, яким вже дуже багато років, і потрібно їх вже від них позбутися, бо я ними не користуюся і взагалі вони вже втратили взагалі свою <laughs> цінність в нашій квартирі, бо я ними не користуюся, якось думала постелити, а потім дивлюся, ой, воно таке страшне, що аж не хочеться на ньому спати. Є ж нормальні комплекти, навіщо мені ті? То з діркою вже, то посипалось, то з плямами, тому потрібно теж якось буде ретельно підійти до цього питання і все-все-все поскладати. Скажіть мені, куди ви діваєте речі, які вам стали вже не, не дуже потрібними, типу дитячі речі, свої, одяг. Я не знаю, куди дівати, знаю, що є сервіс, на якому я віддавала раніше речі, але він зараз став платним, а я не хочу брати платну підписку, бо мені це не, не потрібно. Я там нічого не беру, тільки віддаю.
Тому не хочу я, а можливо, ви знаєте щось таке, щоб можна було віддати тому, кому це буде дійсно необхідно. Я би з задоволенням би поділилася дитячими речами, навіть і своїми якимись іграшками, які вже стали неактуальними, і всяким таким. Обов'язково поділіться мені в коментарях, бо вже на носі осіннє розхламлення буде, так як потрібно буде перебирати гардероб, зміна сезону буде, і мені, як завжди, захочеться великого шаленого розхламлення, ну і трішки звільнити свій <laughs> простір. Намагаюся це зробити. Я казала, що я далеко не мінімалізм, не мінімаліст, тобто, але хочеться ним бути, бо бачу, що так, дійсно, начебто, як немає речей, то і світліше стає, і якось так менше прибирати. Мені це навіть подобається, ця ідея, але не знаю, можливо, це з дітьми чи ні, бо іграшок у нас багато, хоча донечці я вже стільки, ну, не купую, багато іграшок залишилося ще від сина. Та й багато нам ще дарують на різні свята, та й без свят. Теж у нас багато є подарунків, від яких діти не, від... не відмовляються. Ну, чого б відмовлятися від подарунків, правда ж, правда ж. Тож, ось так я поділилася з вами своїм прибиранням. Думаю, можливо, когось замотивувала трішки навести лад в своєму просторі, в своїй оселі, в своєму гніздечку. Всім дякую за увагу. Залишайте, будь ласка, свої вподобайки. Це для мене дуже і предуже важливо. Всіх обіймаю, мирного неба, до зустрічі!